тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року у престижному медичному журналі «Ланцет» опублікували статтю з описом дослідження за участю дванадцятьох дітей, що мали симптоми аутичного розладу та дисфункції шлунково-кишкового тракту. Автор статті, доктор Ендрю Вейкфілд, стверджував, що трикомпонентна вакцина ка пе ка проти кору, паротиту та краснухи спричиняє у дітей запальні процеси в кишківнику, що своєю чергою стає причиною затримки розвитку й так званого регресивного аутизму. Через дванадцять років, у дві тисячі десятому, цю статтю відкликали, а згодом і самого автора дискваліфікували, тобто позбавили права вести лікарську діяльність. Що стало причиною такого розвитку подій і як це пов'язано з порушенням морально-етичних прав учасників та конфліктом інтересів, пропонуємо розглянути далі. Що ж таке конфлікт інтересів? Міжнародні етичні рекомендації щодо досліджень, пов'язаних зі здоров'ям та участю людей сі ай оу ем ес, Женева, дві тисячі шістнадцятий рік, визначають конфлікт інтересів як конфлікт між основною метою дослідження, що стосується питань здоров'я, та другорядними інтересами. Основною метою дослідження, що стосується питань здоров'я, є отримання у прийнятний з етичного погляду спосіб знань, необхідних для забезпечення сприятливих умов підтримання здоров'я людини. Однак науковці, дослідницькі установи, спонсори, комісії з питань етики та законодавці мають інші інтереси, наприклад, наукове визнання або фінансову винагороду, що можуть вступати у конфлікт з етичним проведенням дослідження. Іншими словами, конфлікт інтересів – це ситуація, коли фінансові чи інші особисті міркування можуть вплинути або накласти упередження на професійне судження та об'єктивність під час проведення дослідження або підготовки звіту про нього. Конфлікт інтересів передбачає зловживання, фактичне чи потенційне, довірою людей до професіоналів і може стосуватися як окремих осіб, так і установ. В окремих людей за певних обставин виникають конфлікти інтересів як на індивідуальному, так і на інституційному організаційному рівні. Конфлікти інтересів можуть впливати на вибір поставлених питань та методів дослідження, рекрутингу та залученості респондентів, тлумачення та публікацію даних, а також етичну оцінку дослідження. Отже, необхідно розробляти та запроваджувати політику та процедури для виявлення, зменшення, усунення або врегулювання у будь-який інший спосіб таких конфліктів інтересів.
Результати цього дослідження широко висвітлювали у ЗМІ та викликали великий резонанс у суспільстві, вплив якого відчувається і нині у багатьох країнах, зокрема і в Україні. Так, у Сполученому Королівстві масовані атаки в ЗМІ щодо шкоди від вакцинації призвели до зниження охоплення щепленнями проти кору з дев'яноста двох відсотків у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому – тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому роках до вісімдесяти в дві тисячі третьому – дві тисячі четвертому. І, звичайно, до зростання захворюваності на кір від поодиноких випадків у період до тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року до тисячі трьохсот сімдесяти у дві тисячі восьмому та появі тисяча ста сорока трьох випадків інфекції за одинадцять місяців дві тисячі дев'ятого року. Спалахи кору серед тих, хто відмовився від щеплення, траплялися і в США, і в інших країнах. Можна констатувати, що в Україні в останні роки відмова від щеплень є ще більшим викликом для системи громадського здоров'я, ніж в країнах Заходу. За даними Державної статистичної звітності, у дві тисячі п'ятнадцятому році, порівняно з дві тисячі дев'ятим, захворюваність на кір зросла у чотири рази та становила нуль цілих двадцять чотири сотих випадку на сто тисяч населення. Хочемо звернути увагу, що згідно із соціологічним дослідженням, проведеним у дві тисячі сімнадцятому – дві тисячі вісімнадцятому роках, загалом в Україні майже двадцять два відсотки дорослих респондентів, які відповідають за неповнолітніх у своєму домогосподарстві, відмовлялися коли-небудь від щеплення своїх дітей або дитини. Ця частка коливалася від двох цілих двох десятих процента у Волинській області до сімдесяти п'яти цілих семи десятих відсотка у Хмельницькій, де троє з чотирьох опитаних мали такий досвід. Водночас значна частка респондентів, сорок цілих дев'ять десятих відсотка, повідомили саме про страх ускладнень або негативних наслідків після щеплення як про причину відмови. Приклад неетичного дослідження Вейкфілда яскраво демонструє, наскільки загрозливим може бути нехтування наявним конфліктом інтересів під час розробки і проведення дослідження, а також під час звітування про його результати. Цікавим фактом є й те, що фальсифікації Вейкфілда викрили не представники наукової спільноти, а журналіст, що також звертає увагу на важливість ретельного дотримання процедур комісіями з питань етики та раціонального виконання плану з поширення суспільно важливих даних, отриманих за підсумками досліджень. Види конфлікту інтересів розрізняють реальний, фактичний та потенційний конфлікт інтересів. Реальний фактичний конфлікт інтересів – це суперечність між повноваженнями та приватними особистими інтересами працівника під час виконання своїх повноважень. Потенційний конфлікт інтересів – наявність у людини особистого інтересу у сфері, в якій вона виконує свої службові чи представницькі повноваження. Також розрізняють типи конфліктів інтересів залежно від актора. Конфлікт інтересів дослідника визначають як обставини, за яких особисті інтереси науковця суперечать, можуть вплинути або створюють видимість впливу на учасника дослідження чи на перебіг усього дослідження. Під особистими інтересами розуміють не тільки власні інтереси людини, а й інтереси членів її сім'ї або тих, з ким вона має наближені до сімейних стосунки. Конфлікт інтересів члена комісії з питань етики стосується інтересів члена комісії і його найближчих родичів, тобто чоловіка, дружини, дітей і осіб, з якими він підтримує стосунки, що можуть вплинути або створюють видимість впливу на учасників дослідження або на цілісність дослідження за участю людини. Організаційний конфлікт інтересів визначають як фінансову зацікавленість дослідницької команди в цілому чи окремих його членів, яка може призвести до неналежного впливу або справляти враження наявності такого впливу на людей як учасників дослідження. Треба зауважити, що сам факт існування конфлікту інтересів не передбачає протиправних дій, а в деяких випадках його навіть неможливо уникнути. Тому вкрай важливо відповідально ставитись до декларування обставин, що можуть призвести до конфлікту інтересів. Окремі члени комісії з питань етики можуть підтримувати довірливі взаємини з учасниками дослідження, спонсорами, науковцями та суспільством. Тож члени комісії з питань етики повинні усвідомлювати власний потенціал реального чи уявного конфлікту інтересів. Крім того, дослідники часто стають членами комісії з питань етики, отже, в цій ролі ймовірні конфлікти інтересів. Наприклад, науковець може подати протокол дослідження для оцінювання, в якому він братиме безпосередню участь, або він може оцінювати роботу колег, яких він знає особисто, або роботу яких він вважає критичною для успіху свого закладу. Члени комісії з питань етики також можуть опинитися в ситуації конфлікту інтересів, якщо вони мають міжособистісні чи фінансові стосунки з дослідниками або особисті чи фінансові інтереси зі спонсором дослідницького проєкту.
Окрім фінансових інтересів у дослідженні, члени комісії з питань етики можуть мати потенційні конфлікти інтересів до проєктів конкурентів, у яких вони не беруть особистої участі. Заходи запобігання конфлікту інтересів. Усі сторони, зацікавлені в дослідженні, розділяють відповідальність за розробку, запровадження стратегій та процедур для ідентифікації, зменшення, усунення або розв'язання конфліктів інтересів у будь-який інший спосіб. Дослідницькі організації, дослідники та комісії з питань етики повинні вживати таких заходів. Дослідницькі заклади мають розробляти та запроваджувати політику і процедури для зменшення конфліктів інтересів, а також подбати про відповідне навчання свого персоналу. Дослідники повинні забезпечувати внесення до матеріалів, які надають до комісії з питань етики, інформації про розкриття конфліктів інтересів, що може впливати на дослідження. Комісії з питань етики повинні оцінювати кожне дослідження в контексті будь-яких розкритих конфліктів інтересів та вживати відповідних заходів для зменшення наслідків. Комісії з питань етики мають вимагати від своїх членів розкриття їхніх власних інтересів перед комісією та вживати відповідних заходів для зменшення наслідків у разі конфліктів інтересів. Комісії з питань етики повинні розробити стандартизовану форму повідомлення про конфлікт інтересів та відповідні стандартні операційні процедури СОП для забезпечення процесів розв'язання конфліктів інтересів. Також створення навчальних та пояснювальних матеріалів разом із СОП будуть корисні для нових членів комісії з питань етики. Процес розкриття та обробки інформації з конфлікту інтересів членів комісії з питань етики полягає ось у чому. Усі члени комісії з питань етики перед залученням до роботи повинні підписати форму угоди про конфіденційність, додаток один. Мета – забезпечити збереження в таємниці від сторонніх осіб інформації, що дозволяє встановити особу учасника дослідження та інші дані, які не підлягають розголошенню, а також про конфлікт інтересів. Під час подання пропозицій, які стосуються конкретних дослідницьких проєктів, членові комісії з питань етики необхідно повідомляти секретарю або призначеній особі про всі реальні, потенційні чи передбачувані конфлікти інтересів для них самих та членів їхніх сімей, дружини, дітей, друзів або їхніх професійних партнерів. Такий учасник не братиме участі в обговоренні проєкту, щодо якого існує конфлікт. У протоколі засідання має бути відображено усі дії, пов'язані із розв'язанням відповідного конфлікту інтересів, а саме ухвалення рішення комісією з питань етики про вилучення відповідного члена з процедури розгляду заяви дослідника. Якщо дослідник є членом комісії з питань етики, він не може брати участі у процесі перевірки та затвердження будь-якого проєкту, до якого він залучений, як відповідальний дослідник, співдослідник. Будь-який член комісії з питань етики, що має конфлікт інтересів в проєкті досліджень з участю людей, повинен утримуватись від обговорень і процесу ухвалення рішень, за винятком надання інформації про вимогу комісії з питань етики, що має бути оформлено в протоколі засідання. На початку кожного засідання комісії з питань етики голова-секретар повинен запитувати у членів комісії з питань етики, чи має хтось фінансовий або нефінансовий конфлікт інтересів щодо будь-якого з дослідницьких проєктів у порядку денному для розгляду на засіданні. Голова-секретар повинен перевірити розкриття інформації, щоб визначити, чи існує конфлікт інтересів, та призначити відповідне управління ним. Якщо будь-який неочікуваний конфлікт інтересів впливає на кворум щодо ухвалення відповідного рішення, його розгляд слід відкласти до наступного запланованого засідання, або комісія з питань етики може забезпечити присутність іншого члена для підтримки кворуму. Якщо секретар комісії з питань етики є відповідальним дослідником, співдослідником обговорюваного проєкту, він має заявити про наявний конфлікт інтересів та не брати участі в розгляді. Функцію секретаря виконуватиме інший член комісії з питань етики, призначений виконувачем обов'язків секретаря. Також слід подбати про те, щоб надалі під час розгляду цього проєкту також керував виконувач обов'язків секретаря комісії з питань етики. Якщо на засіданні комісії обговорюють кілька проєктів, у протоколі мають бути чітко визначені ті, в яких секретар комісії з питань етики мав конфлікт інтересів і, отже, не був залучений до процесу ухвалення рішень. Керівники установи не повинні працювати в комісії з питань етики або прямо чи опосередковано впливати на процес ухвалення рішень комісії з питань етики. Проста присутність вищого адміністратора установи на засіданнях комісії з питань етики може підірвати незалежність органу через неправомірний вплив на обговорення та рішення комісії з питань етики.